Арештують банківські рахунки усіх українців. На кого поширюється таке блокування рахунків? Що необхідно знати та як діяти? Як оскаржити таке блокування? З чим пов'язано те, що рахунки українців можуть бути заблоковані? Як виявити борг, який є у вас? Які документи необхідно надати для того, аби скасувати цей борг або оскаржити рішення державного виконавця? Саме про це будемо з'ясовувати у цьому випуску. Вітаю усіх глядачів у нашій постійній рубриці «Адвокат-експерт». Підписуйтесь на канал адвоката Жанни Грушко, тут де простими словами про складні юридичні питання. Отож, нам відомо, що другого березня дві тисячі двадцять другого року, тобто там за тиждень після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, урядом була прийнята постанова, якою заборонили блокувати усі рахунки українців, у яких була заборгованість менше ніж сто тисяч гривень. Що це означає заборгованість? Це заборгованість з житлово-комунальних послуг, наприклад, зі сплати аліментів або відповідних штрафів за порушення правил дорожнього руху, або це могли бути заборгованості за кредитними зобов'язаннями. Тому усі стягнення, які відбувалися в судовому порядку, і щодо осіб, коли були прийняті рішення про стягнення відповідних заборгованостей та передавалися в виконавчу службу, рахунки на підставі таких виконавчих листів і рішень судів не блокувалися. У нашому випадку шостого травня дві тисячі двадцять третього року, тобто фактично через рік, було скасовано відповідні заборони з приводу блокування рахунків. Це означає, що Верховною Радою України були внесені зміни до е, Закону України про виконавче провадження і надано дозвіл для блокування рахунків українців, у яких є заборгованість менше ніж на сто тисяч гривень. Кого це торкнеться? Фактично це торкнеться усіх, в кого відкрито виконавче провадження або в Державній виконавчій службі, або у приватного виконавця. Слід знати про те, що державний виконавець має право автоматично накласти арешт на відповідний банківський рахунок. Якщо у вас кілька банківських рахунків, то такі арешти можуть накладатися на кілька банківських рахунків. Що необхідно знати, що шостого травня дві тисячі двадцять третього року відбудеться блокування таких рахунків автоматично. Безумовно, ті рішення судів, які будуть винесені після шостого травня дві тисячі двадцять третього року і наберуть законної сили, вони також будуть підлягати до примусового виконання, направлятися до виконавчої служби на підставі відповідних заяв про відкриття виконавчих проваджень буде і проводитися процедура стягнення. Що необхідно знати? Що фактично сьогодні держава вчинила такі заходи для того, аби стимулювати населення для виконання своїх боргових зобов'язань, оскільки в даному випадку українці здебільшого сформували таку очікувальну позицію і собі думають, напевно, про те, що борги платити не потрібно. У зв'язку з цим більша втрата бюджету, бюджетних коштів сьогодні зазнає реального недофінансування. Ну, звичайно, а ці кошти потрібно для фінансування Міністерства оборони України, зокрема підрозділів Збройних сил України та інших військових формувань, які зареєстровані в порядку, визначеному законом. Отож, обумовлення введення такого відновлення арештів рахунків спровоковане тим, що на території України відбувається сьогодні здебільшого офіційне працевлаштування, в тому числі і внутрішньо переміщених осіб. Такі особи, які офіційно працевлаштовуються на робочі місця в підприємствах, установах, організаціях, де роботодавцями виступають ФОПи, вони отримують заробітні плати на карткові рахунки і на банківські рахунки. Тобто в даному випадку офіційне отримання коштів і стало причиною для того, аби повернути такі арешти на банківські рахунки кожного українця.
Чи може виконавець заблокувати заробітну картку?
Насправді виконавець не може блокувати заробітну картку або картковий рахунок, на який ви отримуєте заробітну плату. Що це означає? Це означає, що для виконавця вам необхідно подати заяву. Заяву і докази того, що на такий картковий рахунок ви отримуєте заробітну плату. Тепер нюанс. Картковий рахунок, на який виплачується заробітна плата, не можуть блокувати у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Тобто шість тисяч сімсот ми множимо на два і в нас виходить тринадцять тисяч чотириста гривень. Тобто в межах цієї суми стягувати кошти на картковий рахунок, де виплачується заробітна плата, вам не можуть. Тобто в даному випадку арешт мають зняти впродовж двох днів з дня подання вами відповідної заяви і доказів про те, що такий картковий рахунок є заробітним і ви отримуєте туди офіційну заробітну плату. Цікава ситуація виникає в тому, що на підставі таких заяв фізичних осіб державні виконавці, а іноді більше приватні виконавці, на них належним чином не реагують. Тому є практика Верховного суду, зокрема і постанова Великої Палати Верховного суду, ви її побачите реквізити на екрані, про те, що фізична особа, в якої був заблокований картковий рахунок, на підставі постанови приватного виконавця звернувся до нього із письмовою заявою та документами, довідкою з банку, який підтверджує, що це є зарплатний рахунок. Попросив зняти відповідні обмеження. Однак приватний виконавець жодних дій не вчинив і змушений був громадянин України звернутися до суду з визнанням протиправною бездіяльністю такого приватного виконавця. У нашому випадку суд визнав бездіяльність протиправною і скасував арешт. У даному випадку така позиція підтрималася не тільки апеляційним судом, але і Верховним судом як останньою касаційною інстанцією, вищою інстанцією судової гілки влади. У даному випадку ми говоримо про те, що державні виконавці та приватні виконавці, вони повинні діяти в спосіб, в межах і в порядку, визначеному законом. Зокрема, про це говорить не тільки закон України про виконавче провадження, але і безпосередньо частина друга статті дев'ятнадцятої Конституції України. Таким чином, приватні виконавці при тому, аби накладати арешти на відповідні рахунки громадян України, зобов'язані переконатися у тому, що дійсно є підстави для наявної заборгованості. Як вони переконуються? У них має бути повний пакет документів. Це або рішення суду про стягнення заборгованості, яке набрало законної сили, оскільки це є ключовий момент. Або ж якщо звертається банк, наприклад, про наявність відповідної заборгованості, то вони повинні надавати і кредитний договір, і умови такого кредитування, і розрахунок заборгованості для того, аби підтвердити наявність такої заборгованості. І тоді приватний виконавець має право виносити виконавчий напис і в даному випадку блокувати рахунок, у кого є заборгованість менше, ніж сто тисяч гривень. Натомість сьогодні у вас виникне питання, що, наприклад, більшість людей може і не знати про наявність цієї заборгованості. А як бути тим особам, які мають статус внутрішньо переміщеної особи і переїхали з території, які окуповані, де ведуться активні бойові дії, відносно на мирну територію України? Що робити в такому випадку? В даному випадку треба буде звертатися до суду і оскаржувати або постанову про відкриття виконавчого провадження та накладення арешту, або ж для оскарження виконавчого напису приватного нотаріуса. Збирати відповідні докази про те, що ви такого кредиту, наприклад, не брали, або за час виникнення е, заборгованості за житлово-комунальні послуги ви її сплатили, тобто надати відповідні докази і квитанції. Кожна окрема ситуація повинна розглядатися індивідуально. Яким чином бути особам зі статусом внутрішньо переміщеної особи? В даному випадку звертатися необхідно буде за місцем відкриття виконавчого е, провадження, тобто за місцем, де знаходився той виконавець, який відкрив це провадження і наклав арешт на ваш рахунок. Безпосередньо для того, аби достатньо зібрати доказову базу для оскарження таких дій виконавця, слід, звичайно, проконсультуватися із юристами. Напишіть, будь ласка, під відео, чи були у вас випадки з приводу блокування рахунків, як ви їх вирішували, чи вчасно державні виконавці знімали такі арешти. Це буде цікаво безпосередньо як нашим читачам і глядачам, так і Я зможу вам надати фахову юридичну допомогу у коментарі безкоштовно. Тому підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, аби не пропустити наступні відео. А ми продовжуємо з вами далі. На що ще необхідно звертати увагу? Що частина друга статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про виконавче провадження дає право громадянину України написати заяву про зняття арешту з карткового рахунку, на який приходить заробітна плата. Саме цією нормою ви керуєтеся при подачі цієї заяви. І впродовж двох днів з моменту її отримання державний або приватний виконавець зобов'язані зняти арешт із рахунку. Крім того, той рахунок, який блокується, не той, коли ви отримуєте заробітну плату, то в даному випадку ви також маєте право написати заяву про розблокування коштів у розмірі двох мінімальних заробітних плат, тобто та сама сума тринадцять чотириста, про яку я говорила вище. Це говорить про те, що на суму цих коштів виконавець не має права стягувати з будь-якого іншого вашого рахунку безпосередньо кошти у цьому розмірі. Зокрема, ви також подаєте заяву на підставі частини другої статті п'ятдесят дев'ятої Закону про виконавче провадження, і безпосередньо ці кошти вам перераховуються у банк і е, надаються відповідно у касі банку, або ви їх маєте право знімати з банкомату. Однак арешт з усього рахунку не знімається, він знімається виключно на конкретну суму. Тепер може бути така ситуація, коли безпосередньо Державна виконавча служба чи приватний виконавець направляє інформацію безпосередньо до банку про арешт вашого рахунку. Тобто банк на підставі цього повідомлення має ваш рахунок заблокувати. Як діяти в такому випадку? Банк зі свого боку також має право, якщо він бачить, що це зарплатний рахунок, то тоді він має право Державній виконавчій службі відмовити у блокуванні такого рахунку, оскільки це є той рахунок, який не підпадає під блокування. З іншого боку, якщо це інший рахунок, не зарплатний, то банк має право відмовити у блокуванні суми мінімальних двох заробітних плат тринадцять тисяч чотириста, які не можуть бути фактично заблоковані або не можуть бути зняті безпосередньо із карткового рахунку боржника. Тому такі нюанси теж можуть бути, коли банк самостійно вживає заходів для збереження та забезпечення прав боржників. Але тепер може виникнути у нас ще один нюанс, коли є кілька заборгованостей і є відкритих кілька виконавчих проваджень. У даному випадку, якщо ми маємо кілька постанов про відкриття виконавчих проваджень, воно буде вважатися зведеним виконавчим провадженням. Так ось, коли у вас виконавче провадження одне, тоді з вашого карткового рахунку мають право знімати не більше, ніж двадцять відсотків від вашого доходу. Коли у вас є кілька відкритих виконавчих проваджень, тобто кілька – це два і більше, то в даному випадку з вас можуть стягувати не більше, ніж п'ятдесят відсотків від ваших надходжень на картковий рахунок. Тому, якщо ви бачите, що такі обмеження також не дотримуються, то в даному випадку це є підстава для оскарження дій виконавця. Я наголошую на тому, що у вас виникають відносини при блокуванні не між вами, як клієнтом, та між банком, як посередником послуг, який вам відкрив рахунок і через який ви отримуєте ці кошти. А питання блокування рахунків слід з'ясовувати з виконавчою службою. Тобто в даному випадку звернення до банку навряд чи вам надасть позитивний результат. Єдине, що у консультанта вашого банку, де відкритий кредитний рахунок або картковий рахунок, або зарплатний рахунок, ви можете з'ясувати, у чому підстава, що відбулося блокування. І вже з отриманої інформації вам необхідно звертатися до Державної виконавчої служби або до приватного виконавця, який і наклав відповідні арешти. Тому порядок е, скасування відповідних арештів відбувається на підставі закону України про виконавче провадження, відповідно до якого або виконавець скасовує ту постанову, яку він виніс, це може бути на підставі вашої заяви, якщо заблокований, наприклад, зарплатний рахунок. Або це може бути вищестоящий керівник такого державного виконавця, або в даному випадку судове рішення про оскарження дій або бездіяльності приватного виконавця. У нашому випадку є часта судова практика щодо оскарження виконавчих написів, а також постанов про арешт відповідних карткових рахунків. Зокрема, і в моїй практиці є також. Проте рахунок блокувався у зв'язку з тим, що була надана приватному виконавцю документація з кредитної заборгованості. Був наданий лише кредитний договір, однак не було надано жодного розрахунку по заборгованості кредитній. Містилися розбіжності у виконавчому написі щодо самої заборгованості, а також щодо довідки банку, з чого складається та заборгованість, тобто мало місце невідповідність суми, вказаної у виконавчому надписі, тій, яка була вказана в кредитному договорі. Тому в даному випадку не все так плачевно, як ми можемо собі сприйняти на перший погляд. Кожна ситуація індивідуальна. Загальний механізм, він працює тоді, коли є стандартна типова схема. Однак, якщо ви дійсно не є боржником, вам про цей борг не було відомо, то тоді є сенс з'ясовувати у виконавчій службі про природу його походження.
Може бути таке, що у вас виникла заборгованість на підставі порушення правил дорожнього руху. Тоді вам би мало би прийти або постанова, або повідомлення у Дію про наявність такого штрафу. Таким чином, якщо безпосередньо ця заборгованість зі штрафів у вас виникла у сервісному центрі, то вам необхідно звертатися туди. Якщо в банку виникла, то вам необхідно звертатися до банку. Але однозначно арештувати рахунки може виключно чи державний виконавець, чи приватний виконавець. Тепер дуже цікава ситуація з приводу заборгованості з аліментів. Ми розуміємо, що сьогодні заборгованість навіть за шість місяців, вона передбачає собою і арешт рахунків, і позбавлення права керування транспортним засобом, і виконання громадських робіт та притягнення до адміністративної відповідальності. Тому у тих, хто є злісними неплатниками аліментів, зараз додасться більше проблем. У даному випадку перевірте до кінця місяця свої рахунки і стан заборгованості по ним. Адже можете мати неприємну звістку одного ранку про те, що ваш рахунок заблокований, а ви своїми коштами розпорядитися не можете. Тому для отримання правової допомоги пишіть нам за реквізитами або телефонуйте за тим номером, який вказаний під відео. До зустрічі у нових випусках.